Чи можливо відродити українське село? І що потрібно для цього зробити? Хто наразі потребує найбільшої допомоги? І з якими проблемами найчастіше звертаються до благодійників люди? Про ці і не тільки. Саме сьогодні говоритимемо з Валерієм Чорним, головою правління благодійного фонду «Древляни». Валерій Івановичу, рада вас вітати у студії Київської Росії.
Да, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення благодійного фонду «Древляни» і чому саме така назва вашого фонду?
Ну, благодійний фонд «Древляни» був створений у 91-му році. Ідея виникнення, створення, допомога людям. Чому? Тому що під час розподілу великої держави Радянського Союзу стало й багато проблем. Ми залишилися з великої держави, з того, що було для всіх в плановому господарстві, залишилося виживання самих. І тому люди мусили звертатися до когось. І так стала ідея створення. Створивши, чому назва «Древляни»? Древлянська земля, з історії ми знаємо виникнення цього далекого древнього роду, який мав силу, змогу протистояти навіть нерозумним діям правителів. Тому така назва стала історична як основа, що ми не будемо слухатися всього, що скажуть, а будемо робити по своєму розумінню, по своїй совісті.
Кому і як допомагають древляни?
До благодійного фонду звертаються всі. Це малозабезпечені інваліди, афганці, які пройшли такі горнила, да, страшну війну пережили, горнила такі закала, а залишившись інвалідами, залишились на самоті, які не мають можливості придбати навіть того візка, щоб бути в вирі життя, пересуватися не тільки по квартирі чи по хаті, а відвідати якісь заклади, лікувальні, розважальні, нема важливості кудись, куди він захотів поїхати, нема можливості, бо немає, родичам буває інколи важко на руках переносити.
Страшну війну, так. А яку, Валерій Івановичу, ви допомогу надаєте? Це грошова допомога чи це матеріальна допомога?
Ну, в основному ми займаємося матеріальною допомогою адресною, конкретно, безпосередньо на звернення. Але є і грошова в вигляді забезпечення лікування, лікувальних закладів, проведення операцій і інші.
А з якими проблемами найчастіше звертаються до вас люди?
Ну, найчастіше і найбільше звертаються, звичайно, за недостатністю лікування, недостатністю навіть одягу і харчування.
Надання допомоги.
Приклади ми постійно систематично забезпечуємо школи-інтернати, Будинки для людей престарілого похилого віку, які залишилися без опіки родичів або за відсутністю родичів і перейшли на опіку держави. Дитячі будинки, будинки особливо важко і ну, державі в бюджеті не вистачає коштів для того, щоб забезпечити належне утримання дітей, які родилися з певними вадами. І це, звичайно, ну, найстрашніше. Ті, хто мають своїх дітей, вони розуміють, яка важка ноша батькові мати на руках дитину-інваліда. А якщо його ще і батьки залишили на догляд держави, це надзвичайно важко. Коли бачиш очі цих дітей, тоді якраз і є ота повернення свого дії, які ти вчиняєш.
Хто наразі, на вашу думку, в нашій країні потребує найбільшої допомоги? Чи можна так взагалі ставити запитання?
Ну, важливе питання важливе, але градацію таку, як на мою думку, неможливо зробити. Потребують всі, потребують допомоги знедолені. А вони є як в місті, так і в селі. Звичайно, в селі набагато це вираженіше тим, що на сьогоднішній день втрата робочих місць, втрата перспективи вчиняє апатію у людей, викликає. І вони змушені існувати. Це не життя, коли приїздиш до хати, а там дітей купка.
Ну, як у сюжеті, власне, ми бачили.
Немає, да, ми бачили в сюжеті купа дітей, а в них немає чим протопити. Холодно, голодно. Вони голодні і не бачили тої якоїсь іграшки, яка є, звичайно, в місті набагато більше. І тому радість від того, що вчиняєш, ну, це задоволення моральне, що ти допоміг, а радість в очах дітей, коли вони бачать ту іграшку чи солодощі, надзвичайно, яких раніше не бачили. Не то, що в них мало недостаток, а, наприклад, не бачили.
Угу.
І як вони з подивом дивляться і не знають, що з ним робити, як його їсти чи не їсти, чи це цим гратися.
На початку програми наші глядачі на власні очі змогли побачити реалії українського села, як живуть селяни.
Тоді,
На вашу думку, чи можливо відродити українське село?
ну, звичайно, відродити українське село не тільки можливо, а й потрібно. І, як на мою думку, кроки держави в створенні того, що зараз роблять ринку землі, так називаємо, який забере для селян земля – це засоби існування, це засіб виробництва.
Яким чином?
Якщо його відібрати, давайте заберемо з фабрики станки і скажемо робітникам, виготовляйте якусь продукцію. Так само і в селян, якщо у них його забрати, кажуть, прийде інший. Но інший прийде, не думаючи про соціальний сектор, не думаючи про умови, які жити, нічого не буде створювати, бо йому це не цікаво буде. Він не домашній.
Треба створювати робочі місця.
І тому, да, звичайно, робочі місця в тих регіонах, навіть виробництво, переробка, дасть можливість розвитку села.
В тяжкому стані.
І я можу навести приклад, наприклад, маленький такий приклад, але він дієвий. Є в Житомирській області на кінці і області, і нашої держави село Копище, коли провели туди свого часу декілька років назад асфальт, то результатом стало збільшення народжуваності дітей.
Угу.
Вони побачили якусь перспективу, що вони комусь потрібні. Створивши там перехідний пункт до Республіки Білорусь, обладнавши його і пустивши тудою шлях, село завеселіло, зажило.
Почало відроджуватися, так?
І ми, да, будучи на перше, ну, День знань, 1 вересня, якраз ця школа відмічала своє 50-річчя. Ми були там запрошені, приїхали з деякими там подарунками для дітей і побачили випускний 11 клас 4 дітей, а перший вже 13. От вам результат якогось невеликого, але розвитку, да, вкладення держави незначних коштів в розвиток села і дав віддачу.
Валерій Івановичу, але дієвого. Скажіть, будь ласка, як можуть до вас звернутися люди, до благодійного фонду «Древляни»? Чи це реально?
Реально у нас є телефони, сайт, звертатися. Ми по мірі можливості почуємо всіх і, ну, на той час, який будуть звертатися, будемо мати можливість допомогти, то допоможемо.
Валерій Іванович, на жаль, час нашої програми обмежений. Останнє запитання на сьогодні. Які плани у фонду «Древляни» на майбутнє?
Ну, плани, звичайно, розвивати, розширювати діяльність фонду на території України, відкривати відділення по іншим областям, в містах обласного значення і на перспективі, можливо, дійдемо до кожного райцентру.
Що ж, дякую, Валерій Івановичу, вам за розмову. Бажаю успіху у вашій нелегкій справі. До зустрічі.
До зустрічі.
Нагадаю, це був Валерій Чорний, голова правління благодійного фонду «Древляни».